У всеукраїнському турнірі з футзалу серед ветеранів «Кубок енергетиків» взяло участь 5 команд: Південноукраїнська «Олімп», Хортиця з Запоріжжя, Базис Умань, Синявське з Київської області і Металург з міста Світловодськ. Традиційно гравців, тренерів і вболівальників вітали керівники атомної станції, зокрема генеральний директор ПАЕС В'ячеслав Стоянов зазначив.
Ви, ті, хто приїхав сюди, ті, хто вболіває, показують, що головна мета ворога, щоб ми не жили звичайним життям. Але ми на це не звертаємо уваги, ми живемо звичайним життям, змагаємося, працюємо і перемагаємо.
Турнір ветеранів 65+ став справжнім святом для всіх, хто любить футбол. Це була не просто гра, а зустріч друзів, які десятиліттями залишаються вірними м'ячу. У результаті дводенних футбольних змагань лідером стала ветеранська команда «Синявське» з Київської області, друге місце у футбольного клубу «Металург» і третіми стали футболісти команди «Хортиця». І хоч південноукраїнські ветерани посіли почесне п'яте місце, молоді футболісти виграли у команди з Первомайська з рахунком 2-0.
Команди досить сильні. Боротьба між командами була до останньої секунди в кожному матчі. Так що я так зі сторони дивлюся, що турнір пройшов на хорошому рівні.
Усі присутні в залі, звісно, з нетерпінням чекали на своїх улюбленців – легендарних динамівців. Однак перед товариським матчем футболісти оголосили аукціон на підтримку ЗСУ. Розігрувалася футболка з підписами спортсменів команди «Динамо Київ», а також досить неочікуваний приз – можливість зіграти за цю команду тут і зараз. За словами тренера-викладача з футболу спорткомплексу «Олімп» Володимира Ясуника, було ухвалено рішення, що у двох 20-хвилинних таймах кожна з п'яти команд зіграє з динамівцями свої 4 хвилини. Тож усі учасники турніру долучилися до гри з легендарними футболістами. З перших хвилин було видно, на полі немає суперників, є лише партнери по великій грі. Глядачі отримали не менше задоволення, ніж самі учасники. Вони бачили, як досвід і майстерність перемагають час. Рахунок 9-9 задоволення приніс усім, але згідно з правилами пенальті визначило остаточного переможця. Ним стала збірна ветеранська команда, яка з рахунком 3-4 обіграла динамівців. Легендарний півзахисник київського «Динамо», а нині тренер ветеранської команди Олександр Заваров подякував господарям турніру за теплу зустріч.
Сегодня я получил
Сьогодні я отримав масу задоволення, тому що вболівальники згадали і згадали ті гравці, які грали, ветерани. Тобто приємно, дуже приємно.
Цей матч став доказом того, що футбол не лише спорт, а й спосіб залишатися активним, спілкуватися та відчувати себе частиною великої гри незалежно від віку.